Основна війна не в емоціях, основна війна в калькуляторі. Математика буде, по факту керує всіми процесами. Мене вистачає всього, щоб називати речі своїми іменами. Я це роблю системно. Якщо це хуйня, її потрібно називати хуйнею. Тому що вона не вбиває підарів на полі бою, а підари вбивають нашу піхоту, а потім вбивають наших операторів. І така ланцюгова реакція. Якщо ми будемо всі тримати язика в дупі з цього приводу. РЛС РП-18 Терек виявлена була, уражена, і потім технічними засобами підтверджено, що вона заглохла.
А чому ви кажете, щоб написати рапорт, потрібна мужність?
Ну, тому що,
Один із цікавих випадків ураження нещодавно відбувся. Так, ми їхали, ви розповідали, що ваш екіпаж знищив 11 російських піхотинців.
Да. Там два екіпажа, один знищив двох, інший знищив дев'ятьох. Завдяки дуже класній взаємодії з бригадою, в смузі якої ми відпрацьовуємо, да, це було дуже круто. На напрямку, якщо у нас була ефективність 68% по вилітах, то зараз спускалася до 48%, то зараз ми тримаємо впевнено 57% ефективності, тому що, як на мене, особисто, і я навчаю своїх підлеглих, своїх командирів, рот, взводів, основна війна не в емоціях, основна війна в калькуляторі. Математика буде, по факту керує всіми процесами, як ефективності, так і неефективності. Я вважаю, найкрутіша ціль – це коли ти спрацював автономно. Знайшов, убив, підтвердив. От недавно в нас така яскрава ситуація була. Виявили РЛС РП-18 Терек, яка на 400 кілометрів бачить наші літаки і допомагає ворожому ППО збивати ГБУ, джейдами і таке інше. Да. От і виявлена була, уражена, і підтверджена уражена, і потім технічними засобами підтверджено, що вона заглохла. По розвідці, ну, В рейтингу, в балах, да, там, для когось це, ну, основний показник ефективності, да, там, коли збирають є бали. Я до цього більш скептично ставлюся, але саме по розвідці ми в топ-3, в топ-4.
Цікаво, який у вас рекорд, наскільки далеко ви працювали від лінії бойового зіткнення, ваші екіпажі, в глибину території, яку контролює противник?
Та ну нема великого секрету. Був розроблений літак, зараз намагаємося його масштабувати. Да, у нас є фото Бердянська. Це 100 кілометрів.
Ви літали над Бердянськом.
Ми залетіли в Бердянськ, да. На літаку власної розробки. Ударний літак. Останнім часом, ну, взагалі в нас безліміт не тому, що мені дають волонтери або фонди, таке інше. Мені дає кошти держава і по розподілу я отримую дрони. Да, я їх довожу до стану, але це, ну... До речі, у нас є запас оптиковолокна. Дуже суттєвий. На кожній позиції у мене є дрони з оптиковолокном. Там є специфіка пілотування, є специфіка транспортування, є специфіка зберігання. Десь у нас, ну, за 60% ефективності роботи на оптиковолокні. Це досить пристойний відсоток. Але, ну, користуючись нагодою, ми там недавно отримали дрони по розподілу. Є там певний постачальник, то протестувавши дрони, виявивши брак, я здав всі 100% дронів, написав рапорт, які недоліки там були, який виробник, і попросив, щоб нам більше цього виробника дрони не постачали. Це не для загалу інформація, але я вважаю, що це мій обов'язок. Якщо з 10 дронів 9 летить в пизду, блядь, обривається, то на смузі штурм загроза, загроза піхоті, ти нічим таким дроном не допоможеш. І тому у виробника є можливість виправити ситуацію, безпосередньо поміняти. Я впевнений, він постачав не тільки нам, тому що так не пройде. Це вже не перший випадок, коли я пишу рапорти, чесно пишу рапорти про неякісну продукцію виробника. В більшості случаїв ми знаходили потім спільну мову. Коли ситуація виправлялася, ми потім отримували якісний продукт, а заміна була не тільки мені, а всім іншим, хто отримав це по напрямку.
Можна писати в Фейсбуці, обурюватися, називати всіх там підарасами, там гроші спиздили. Ні, потрібно набратися трохи мужності і їбанути рапорт. От це, оце, оце хуйня. Її потрібно міняти, тому що от вам анотація. Відповідаю за кожне слово, ставлю свій підпис. І тоді це отримає належну реакцію. Нам повезло. Старше командування схвально оцінило мої дії в цьому напрямку. Ситуація була виправлена. Я впевнений, що ми виправимо її зараз.
А чому ви кажете, щоб написати рапорт, потрібна мужність?
Ну, тому що, блядь, тому що багато хто думає, що сфера, в якій крутяться мільярди, мільярди гривень, вона обов'язково повинна кимось прикриватися, блядь. І ніхто не хоче вступати в конфлікт з мільярдами, блядь. У мене нема бажання будувати кар'єру, ставати на все життя, там, ну, 58, яке все життя, військовим, блядь. В мене вистачає всього, щоб називати речі своїми іменами. Я це роблю системно. Якщо це хуйня, її потрібно називати хуйнею. Тому що вона не вбиває підарів на полі бою, бля, а підари вбивають нашу піхоту, а потім вбивають наших операторів. І така ланцюгова реакція. Якщо ми будемо всі тримати язика в дупі з цього приводу. Різати їм логістику, не допускати просування вперед, не допускати ротації. І ще в нашому випадку додається, ну, це вибивати їхній транспорт, який на точки розподілу проводить логістику, і приймати участь в боротьбі проти їхніх пілотів безпосередньо. І, ну, дуже суттєва складова у нас контрбатарейна боротьба, робота по їхніх гарматах, по їхніх розрахунках, особливо коли вони підвозять БК. Не завжди це вирахувати можна, але по гарматам ми працюємо дуже ефективно. Ну, це вже статистика. Ударні дрони працюють вночі, важкі бомбери для того, щоб максимально в тонусі тримати. Там за потреби, якщо помітно рух, ну, зносити навіть укриття, бліндажі. До речі, багато балів за це не дають, та, там, ти навіть не отримаєш, там, знищивши або пошкодивши там бліндаж, укриття, тобі держава дрон не поверне. В нашому випадку ми обов'язково б'ємо укриття, робимо їх там майже непридатними. Якщо буде підскок, або баги, або мотоцикл, щоб не було куди заховатися. Ну, і для нас це ціль. Це потрібно робити, щоб постійно Був вогневий вплив на противника. Інколи там проскакують мотоцикли, баги, ну, але це, ну, така для них забавка, блядь, ну, як воно, руська рулетка. Ну, тільки коли в тебе там 5 патронів, а не <laughs> один як залишають, ну, то нижче це все розноситься. В іншому місці, де потрібна не самі передові позиції, а де пункти розподілу, ми намагаємося тримати під контролем. Це квадроцикли з прицепами, це буханки, там різні пікапи і таке інше. Більшість з них з ребом.
В сучасній війні з'явилось поняття кілзони, то зона, де противник несе максимальні втрати. Але, на жаль, кілзони, вони не скрізь існують на лінії бойового зіткнення. І все ж таки хочеться почути вашу думку як командира, що потрібно, щоб створити кілзону.
Коли ти придавиш їхніх пілотів, ти зменшуєш кілзону в своєму тилу. По-перше, ти захищаєш піхоту, артилерію, логістику і своїх пілотів. Ну, це дуже комплексне питання, скільки плюсів в тебе буде, якщо ти тримаєш під напругою пілотів противника. От, це основна річ. Якщо ти будеш там бити їхню піхоту, транспорт і таке інше, і не будеш постійно тиснути на їхніх пілотів, ну, справа часу, що в них дійдуть руки до тебе. Це обов'язкова річ. Ну, ущільнення. І результативність, знаєте, там це не вбиті кущі, да, там, ну, можна там, в'їбав, це там були пілоти або бліндаж, от точка пуску пілота, це фігня все. Основний звіт – це коли ти маєш інформацію, яка була щільність ураження FPV, зальотів, розрив, нерозрив, уражень наших позицій, да, там, логістики, таке інше. І яка вона стала після того, як ти почав відпрацьовувати цей сектор. Якщо цей відсоток зменшений, ти на правильному шляху. Це єдиний індикатор твоєї ефективності. Можна доповідати все, що завгодно, ну, не перевіриш. Плюс пілота вбити не так легко насправді. Це потрібно, ну, або не закопатися, або підготувати. У противника може бути тут стояти там антена, бля, потім під землею 20-30 метрів якийсь погреб, точка пуску одна, точка керування інша. Це цілий комплекс по перехопленням, по розвідданим, по крилах, по картинці. Боротися з пілотами складно. І саме головне, щоб ми не спрощували задачу противнику, ми повинні, ну, реагувати, протокол безпеки, протокол роботи повинен бути По безпеці, ну, перш за все. Втратимо досвідченого пілота, досвідчений екіпаж досвідченого пілота, йому готувати півроку, рік. Коли кажуть, у одних летять, у інших не летять. Ну так давайте візьмемо ефективність. У одних, блядь, 60-70% ефективність використання дрона, у когось 15-20, у когось 10. Бо там, де 10-15, це з коробки. Там, де вище 50 там і вище, це апгрейд на майстерні підрозділ. І по-іншому це не працює. Це не тому, що хтось затримав, хтось не. Не може бути універсального дрона, який не потребує доведення там до ладу безпосередньо на смузі, по частотах, там, по посилювачах відеосигнала, сигнала керування, там, антен. Ну так не буває. Якщо в тебе більш 10 екіпажів і вони працюють з лімітом, ну, вибачаюсь, давайте порахуємо, скільки дронів потрібно доводити до ладу, щоб твої екіпажі були постійно забезпечені дронами, скільки є цілей, стільки ти намагаєшся уразити. Тому, перш за все, це майстерня, забезпечена майстерня, з фахівцями майстерня обов'язково, з фіксиками. Ну, у нас їх декілька по всій Україні. Я свідомо там збільшую відстань по логістиці, ну, мене це не парить, тому що це безпека, тому що подивіться, що відбувається з ракетами, шахедами, таке інше, з агентурою. І якщо ворог дізнається, де майстерня пов'язана або виготовлення, або БПЛА, це ж ціль номер один. Це ж ціль номер один, то майстерні максимальними засобами безпеки, ну, це запорука твоєї результативної роботи на полі бою. Навіть коли ми отримуємо кошти від держави, а ми, ну, дуже достойні кошти на придбання БПЛА, то ми перш за все звертаємося до тих виробників, які змінять настройки дрона в процесі. От, проплатили ми умовно, да, там 1000 дронів. Забрав я 300, у нас помінялися частоти і таке інше, перешкоди, робота РЕБа. Мені вже це не потрібно, мені, щоб два рази не переробляти, я ставлю до відома виробника, і він робить настройки ті, які нам потрібні, нам менше колупатися. Оце наш виробник. От з ними будемо працювати. І, в принципі, ну, з таким фідбеком, ну, в тебе не витрачаються зайві кошти, в тебе не витрачається зайвий час, але в тебе завжди є чим працювати. При тому, що якщо ти в технічному плані працюєш, деякі речі ти можеш робити з більшої відстані. Ну, взагалі там інколи вкурвлює, коли там кажуть підлізти ближче під ЛБЗ, бля, щоб далі летіти. І ти дивишся з сумом на Цього офіцера або командира. Ти розумієш, що він не розуміє, що основне це не близькість до ЛБЗ, це висоти. Це висоти. От коли ти першу фразу чуєш, ти розумієш, що він абсолютно, блядь, не в матеріалі. І ти його вже боїшся, блядь, що йому в голову прийде після того, як від ЛБЗ ти ближче, ти летиш далі, а не з висот, то що він далі може придумати, ти вже береш такий там буфер безпеки, ти вже все ділиш на два і будеш перевіряти, а можливо будеш звертатися до старшого командування для того, щоб, ну, накоїти дурні, щоб не постраждали люди.
Зараз такі тенденції на фронті, що піхотинці на позиціях проводять більше 100 діб. Скажіть, на вашу думку, чи можуть пілоти більше 100 діб проводити на позиції і постійно літати? І чи взагалі є емоційне вигорання пілотів? І наскільки людина, яка постійно за пультом, як довго вона може утримувати цю концентрацію?
Якщо буде в нашому випадку, ну, як з власного досвіду, 8-10 днів.
8-10 діб на позиції.
Да.
Після цього вже починається,
Потрібно зробити перерву. Бля. Він просто глючить буде. Ну, неможливо стільки сидіти в очках. І це при тому, що, ну, буде його підстраховувати, хтось буде відпочивати. Ми ж кажемо про ефективну роботу, а не заїбати людей.
тобто ефективність втрачається там в рази.
Обов'язково. Концентрація втрачається, увага втрачається. Тобі потрібно працювати, від тебе залежить, ну, судьба напрямку. Ти проїбав, вибачаюсь, провтикав, ну, хтось зайшов, хтось да, вбили наших піхотинців або там ламанули позицію. Від тебе залежить, ну, держати ту кіл-зону.